Відкриття всеукраїнського двохтурового конкурсу хорового мистецтва імені Михайла Кречка презентували на брифінгу в Ужгороді. Саме ім'ям закарпатського композитора майстра хорового мистецтва названий цікавий конкурс.
Дуже приємно, що такий форум хорового мистецтва відбувається якраз в Закарпатті. Це настільки важливо, що свято хорової музики присвячене імені видатного диригента, виходця із Закарпаття, із керівника Закарпатського народного хору, одного з найкращих, коли Закарпатський хор був в такому найбільшому розквіті, і фактично Михайло Кречко був з самих перших днів в Закарпатському народному хорі, і як артист, і як хормейстер, і як художній керівник. І з іменем Михайла Михайловича Кречка пов'язані найбільші досягнення Закарпатського народного хору. І пізніше, коли Михайло Михайлович уже проживав в Києві і керував прекрасними мистецькими колективами України, хоровою капелою «Думка» і іншими, він ні на одну секундочку не забував про Закарпаття.
Другий всеукраїнський відкритий фестиваль конкурсу хорового мистецтва імені Михайла Кречка проводиться з метою сприяння подальшому розвитку хорового мистецтва, збагачення традицій української музично-хорової культури, зростання її значення у духовному житті суспільства.
Наш конкурс буде тривати 3 дні. Сьогодні о 16:00 буде урочисте відкриття, яке буде відбуватися у замку, Ужгородському замку. Будуть представлені колективи. Після цього відбудеться концерт духовної музики. Основний робочий день конкурс буде відбуватися в суботу в Ужгородському коледжі імені Дезидерія Задора. Там буде проходити з 10 по 17 годину, буде проходити сам конкурс.
Виступи учасників оцінюватиме високоповажне журі з хорових діячів, викладачів та музикознавців. Оцінювання колективів учасників відбудеться за такими критеріями: інтонація, стрій, метроритм, вокальна хорова техніка та культурна, дотримання стилістики, художня виразність, підбір репертуару. За результатами конкурсу журі допускає дублювання призових місць.
Дійсно, в цьому році, ну, я вважаю, що така рекордна кількість хорових колективів приїхала на Закарпаття. Ми сьогодні зустрічаємо 25 хорових колективів з різних регіонів України, і це регіони, я хочу це підкреслити, активних бойових дій, де попри всі ці жахливі обстріли продовжується мистецьке життя, колективи продовжують свою роботу. До нас приїхали колективи з Одеси і Одеської області, до нас приїхали Сумщина, Незламний Чернігів, до нас приїхала Вінницька область, Хмельницька, тобто географія дуже і дуже широка.
І нам це надзвичайно приємно і надзвичайно важливо. По-перше, вікова категорія учасників конкурсу різноманітна. Це дитячі колективи і дорослі колективи, тобто амплітуда дуже широка.
Спікери зазначили, що такі заходи – це не тільки творча сходинка в розвитку, а ще й можливість реабілітації учасників, які знаходяться поблизу бойових дій.